Південне легке від Дрофи. Сьогодні це був хід продажу у фірмовому магазині на Левітана. Це віденський лагер, чотири і два відсотки алкоголю, одинадцять і один у суслі, тринадцять і вісім ай бі ю. Короткотривала пінна шапка, є якась карбонізація, приємний світло-бурштиновий колір. За однією із версій, саме з цього віденського лагеру скопіювали знамените радянське «Жигулівське». Відчувається легкий солодовий аромат. Тут український солод, німецький солод, німецький хміль та житні та вівсяні пластівці. Насичений хмелевий смак з таким легким солодковатим посмаком. Легке, питке, освіжаюче пиво. М'який смак, гірчинка майже не відчувається і ніяких інших зайвих смаків тут немає. Дуже непоганий лагер вихідного дня. Ціна демократична шістдесят вісім гривень за літр. Ставимо лайк, підписуємось на канал, де вже є і дрофа, і багато іншого цікавого пива.